У нас іде крекер стандартний, але куштувати ми його будемо, як завжди, з сиром халапеньо. Крекера у нас тут, наскільки я пам'ятаю, два. Ой, йосип драний. Два доволі здорових крекера. 28 грам цієї сирної намазки. Виглядає вона якось отак. На смак вона трошки занадто солона, сирна, що очевидно. Дуже м'яка текстура, тане у роті. Зовсім, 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 зовсім от стільки. Вона настільки вона гостра. Присмак халапеньо тут зовсім майже ніякий. Крекери на смак стандартні, трошки солонуваті, але через занадто солону намазку крекера ти майже не відчуваєш. Це просто як підставка, підложка для намазки. І останнє на сьогодні, але не за значенням, це шоколадно-горіховий протеїновий коктейль. І все, що треба з ним зробити, це просто додати води. Тут є зручна зіп-смужка, за допомогою якої ви наливаєте сюди води. Потім закриваєте, перемішуєте, і вона допомагає, щоб нічого звідти не вилилось. Додаємо води до смужки. Оп. Трошки перелив, але нічого страшного.
Ладно, и так сойдет.
Трясемо. Для цього і потрібна зіп-смужка, щоб не розлити на себе. Беремо стандартну армійську чашку. Пахне дивно, сподіваюсь, на смак буде краще. Густа однорідна рідина, схожа на какао або гарячий шоколад. На смак доволі непогано, мені подобається. І для різноманіття підійде. Ось такий вийшов. О, бля. Ось такий вийшов огляд американського. <laughs> Все і зразу. Ось такий вийшов огляд американського MRE. Підписуйтесь, ставте лайки, далі буде.